Alone it's Christmas, but I won't wait till next year to try and fill the distance we've had with decorations in my bag. It's taking it slow, one working time. It's only so long for Christmas light. I can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life.
Хочу познайомити вас з дуже класною фотостудією, де є чотири таких фотозони в одному приміщенні, не треба доплачувати за окремі реквізити, тому це дуже класно. Я сама, побувавши тут, захотіла собі фотосесію, дуже готувалася до неї і покажу вам її у наступному відео.
It's Christmas time. It's Christmas time. The season of peace is finally here. When family and friends and neighbors come to call, bringing love and Christmas cheer.
Окрім фотостудії, хочу познайомити вас з молодим фотографом, який займається фотографіями в місті Костопіль. Її звати Оля, вона фотограф і молода мама. Причиною та натхненням почати займатися фотографією стала її донечка. Адже, як і кожна мама, вона захотіла зберегти всі-всі найцікавіші моменти її дитинства. Почала фотографувати лише вдома і лише свою дитину, але потім пішло і поїхало. У фотографії вона не так давно, але хоче цим займатися. Постійно навчається і вдосконалюється, адже саме так виглядає шлях до успіху. Її девіз – поглянь на світ по-іншому, поглянь на себе по-новому. Надзвичайно полюбляє фотографувати діток, також сім'ї з дітками, а воно й не дивно, бо сама Оля – це сімейна людина, має досвід у персональній фотографії, парній, як зараз модно називати, love story, зйомках вагітності або інші багато цікавих фотосесій. Обожнює знімати атмосферу, настрій своїх клієнтів та щирі емоції, які просто зашкалюють під час фотосесій.
До кожної зйомки завжди ставиться відповідально, підбирає ідеї відповідно до ваших пропозицій, за потребами допомагає в підборі образів, локацій та реквізитів. Частенько бере на зйомки різні дрібнички, аби доповнити ваші фото та зробити їх різноманітними та індивідуальними. Перед кожною зйомкою завжди вислухає ваші ідеї, запропонує свої, навіть можна знайти зручний час і попередньо зустрітися, познайомитись, якщо ви ще не знайомі, віч-навіч та обговорити все. І впевнена вона, що домовиться з будь-ким, подружиться та налаштується на одну хвилю. Особисто я побувала на одній із таких фотосесій, як ви бачите зараз іде фотосесія Love Story, дуже гарна пара з міста Костопіль. Детальніше я ще вам розповім про нашу героїню. Ну а ще про Олю скажу декілька слів, що фото вона зазвичай віддає протягом декількох днів, старається не затримувати, адже сама знає, з яким нетерпінням кожен із її клієнтів чекають на результат. Напевно, зараз кожен під час війни вагається, чи варто, чи не варто робити фотосесію. Не вагайтесь, бо це варто. Зберігайте моменти, адже час не стоїть на місці і вже завтра сьогоднішні миті стануть спогадами, а фото – це чудова можливість поринути у ці спогади та пережити ще раз раніше знайомі емоції. Ну а зараз хочу поділитися з вами тим, чим займається наша героїня сьогоднішньої фотозйомки. Її звати Таня, їй вісімнадцять років, вона навчається на другому курсі факультету психології і саме зараз зацікавилася свічками ручної роботи з вощини. Саме цей матеріал є повністю натуральний, який не містить в собі жодних шкідливих речовин. Свічка ручної роботи, скручена з вощини, наповнить ваш дім медовим ароматом, а для любителів свічок стане одним із його фаворитів. Саме такі свічки я побачила вперше в своєму житті, можливо, я мало що бачила, але це витвір мистецтва, вони дуже гарні, вони дуже гарно світять. Я впевнена, що коли вимикають світло, такі свічки наповнять наш дім теплом, світлом та затишком. Видно по свічках, що вони виготовлені з любов'ю, старанням і як ніколи доречно зараз в наш час придбати ось такі свічечки.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet.
Just like a starburst, fill up a cup of my love. I'll quench your thirst.
Така тут студія, всі посилання на студію, на фотографа і на дівчинку, яка робить свічки, я залишу вам під відео. Напишіть мені, чи робили цього року фотосесію ви. Тут, до речі, ще можна забронювати місця. Це не дуже дорого, можна знімати і на свій телефон дітей, можна а, самому пофотографуватися, дуже все класно. Ми зробили також сімейну фотосесію невеличку. А, я вам покажу це у наступному відео, тому підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своїм лайком, коментарем і зустрінемося з вами у наступному відео. Буде дуже цікаво!